Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні фінал мого декоративного Project Pan, який я вела протягом всього дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте я нагадаю коротко правила. У мене було постійно двадцять п'ять продуктів декоративної косметики, яку мені потрібно було закінчити протягом цього року. І звідти я робила щомісяця. Якщо у мене якісь продукти закінчувались певного місяця, я на їх місце додавала нові. Наприклад, якщо одного місяця закінчились три продукти, я додавала три. І так кожного місяця, щоб постійно брало участь двадцять п'ять продуктів. У мене ціль була за рік закінчити двадцять п'ять продуктів. І давайте подивимося, чи мені це вдалося. Отже, перед собою ви бачите коробку. Тут двадцять три продукти, які я закінчила протягом минулих звітів. Ось. І давайте дивитися, які результати, а в кінці відео ми вже роздивимося всі порожні баночки, що мені вдалося закінчити. Так, давайте почнемо зі спрея для макіяжу, ось такий від Revolution. Я його вводила не на початок року, а десь уже ближче до кінця, тому що раніше я спреями не користувалася, а зараз в мене в наборах попалось декілька спреїв, і я вирішила <laughs> попробувати ними все-таки користуватись. Ось за попередній звіт було стільки, зараз я зробила тут відмітку, зовсім мало залишилося, мабуть, ще десь на місяць-півтора. Ось так він в мене добре пішов. Тут, до речі, небагато, п'ятдесят мілілітрів. Такий спрей від Revolution непоганий. Але, правда, я його не наношу не як спрей, я його використовую, я його використовую скоріше як базу під макіяж. Мені здається, що я його наношу під тональний, бо мені здається, що так тональний краще тримається. Так, давайте тепер подивимось тональний. Тональний у мене останній залишався. Це ось такий. Е, правда, <laughs> це, ну, там була намішана історія. Е, одним словом, у мене зламалася баночка, ось ця від Oriflame, і я перелила в цю баночку. Але оскільки, ну, коротше, не буду вас путати, одним словом, закінчився у мене цей тональний. Е, от стільки його було на минулий раз, і я повністю закінчилась, закінчила, порожня баночка, ось, що могла, навіть пензликом звідти добре вичистила. Ось, це перша порожня баночка на цей звіт. Так, ставимо сюди. Давайте дивитись консилер. Так, консилер у мене перелиті пробники від Фармасі в отакій баночці. Я буду вставляти фото на початок року. Початок року була повна-повна баночка. Зараз, як бачите, я навіть дійшла до дна. Ну і ось тут, як бачите, по дні розмазано. Ну, на жаль, мені консилер цей не вдалося закінчити. Він перейде на наступний рік, і я думаю, що я десь до весни, навіть сподіваюся, що я його закінчу. Ось. Так. Наступний, що ми подивимося. Давайте, можливо, подивимося всі продукти, які в мене ось тут відміряні. Так, щоб їх уже закінчити. Так, по списку підемо. Помада від NARS. Ось така. Це відтінок називається Оргазм, сатинова.
На цей звіт ніяких розходів немає. Давайте я зроблю сводч, тому що для мене це літній варіант. Так, дуже красиво на літо. Ось ось така сатинова, персикового кольору. Ну, зовсім трішки залишилось. Я думаю, я її обов'язково візьму на наступний рік і вже її закінчу. Так, це перша. Так, покажу, що по ній. Так, ось тут, бачите, ну, скільки було, стільки лишилось. Можливо, якийсь один мілілітр, ой, мілілітр, <laughs> міліметр, я вже заговорюсь, але я не відмічала. Далі, далі у мене по списку йде бронзер. Бронзер ось такий від Milk. Буду так хаотично, я завжди <laughs> люблю по порядку, там тональні, потім, ну, та як наношу макіяж, але цього разу буду хаотично, бо хочу все по списку, щоб нічого не забути. Так, ось такий бронзер від Milk. І, як бачите, я вже тут ковиряю всередині, ось тут таке гарне дно. Так. І е, на минулий звіт, я зараз вам покажу. На минулий звіт, бачите, зовсім трішечки залишався буквально один мілілітр, ой, міліметр, знов той мілілітр, е, міліметр, і я його закінчила. І вже почала ковиряти всередину, і тут, як бачите, така хороша яма наковиряна прямо до дна. Але я ще цей продукт не вважаю порожньою баночкою, тому що ним ще місяць, а може і більше, можна користуватися. Отже, переходить теж, напевно, на наступний рік. Так. Далі в нас по списку бальзам від Yves Rocher. От стільки його було. Цей бальзам я віддала дочці, бо їй сподобався аромат саме цього бальзаму від Yves Rocher, тому він просто у нас вибуває, у мене його немає. Далі фарм... помада Farmasi номер двадцять три. Так, щось по помадах в мене цих <laughs> не дуже результат. Це номер двадцять три, матова помада від Farmasi, теж її ось так небагато. Ось такий відтінок. В принципі, я її можу використовувати і як рум'яна, і як помаду. Ось, але теж по ній за цей звіт я нею не користувалася взагалі, тому ніякого розходу нема. Скільки було, стільки є. Так, далі. Далі у нас е, так, бі бі помада. Це ось така помада, теж від Farmasi, називається бі бі. І, як бачите, я її повністю-повністю використала. Ось. Повністю її звідти виковиряла, ось. Використовувала і як рум'яна, і як помаду. І, ну, тому ці помади не пішли, тому що я налягала на неї, щоб повністю її закінчити. Ось. Так, далі, далі олівець у нас для губ. Так, де він? Чекайте, я вже щось збилась. Так, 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 так. Оце помада, так я сказала. Ось, олівець нуль чотири. Це ось такий олівчик. Я його закінчила. Це олівчик від Ruby Rose. Я його використовувала як олівчик для очей.
Так, теж на нього просто тільки налягала, от такий величезний розхід за цей період. Ну, в принципі, його є більший розхід, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, якщо взяти цей олівець, то я відміряла ось так. Ось так, але, але дивіться, дивіться, скільки ще тут, ще половинку оцього, оцієї штучки можна було використати. Ось, бачите? Тобто воно пішло десь звідси сюди. Так, ну це у нас друга порожня баночка за цей звіт. І давайте відразу покажу цей олівчик. Вже якось цей у мене закінчився, я почала більше цей використовувати, теж використовую як олівець для очей, тому що для губ я такі яскраві не використовую. Це номер чотирнадцять, Desert Rose називається. І по ньому ось. Ось тут я от зафарбувала ось звідси сюди, ось такий розхід. Невеличкий, бо я тільки ним почала користуватися, коли цей закінчила, але все одно він є. Так, далі що в нас по списку? Так, так, так. Ще залишилась по списку одна помада. Так, ось така помада. Це у мене переварена помада. І я теж її, не знаю, як це показати, повністю. Так, дивимось цю помаду. Ось, ось хотіла показати, бачите, я її повністю тут закінчила. Так. І це у нас третя порожня баночка. Так, з помадами ми закінчили. І давайте далі дивитися. Далі давайте подивимося, закінчимо вже з продуктами для обличчя і перейдемо тоді для продуктів для очей. Для обличчя ще була у мене ось така пудра від Бека. Її було от стільки на минулий звіт, і я її повністю закінчила. Ну, тут і небагато, тут один з половиною грама, тому закінчилась. Хороша була пудра, мені сподобалась. Так, це четверта порожня баночка. Так, тепер давайте один бронзер ми Milk подивилися, давайте подивимось другий бронзер. Це ось такий від Glam Shop. Ось так він вже називається, тут вже трошки, трішки підтерто. Так, ну ось таке дно. Я цей бронзер-скульптор використовую тільки як роблю холодні макіяжі, а їх я зараз роблю рідко. Більше я люблю літом, влітку холодні макіяжі, а зимою і, і осінню я люблю більш теплі. Так, ось тут, де я показую, ось такий він холодненький, сіруватий, але потрошки-потрошки, ну, я рада, що стільки його закінчилось. Ось. Так, так.
Дивимось далі. Для обличчя, що в нас ще? У нас ще хайлайтери два лишилися, так? Перший хайлайтер від Huda Beauty, ось такий, стільки його є. Теж таке величезне дно, а починала його, я вже не пам'ятаю, чи було там дно, але якщо було, то дуже малесеньке дно було. Мені цей хайлайтер подобається. Він такий трошки золотий, але красиво. Ой, я щось стільки намастила <laughs> пів руки. Ось, але красиво виглядає. Так. Ну, небагато залишилось, але залишилось. І ще один хайлайтер, ось такий. Це в мене від Josephine, Clair називається. Так, зараз я його покажу. Не знаю, чи буде видно. Ну, ось видно, бачите, залишилось там на дні трошки, по стінках. Я взагалі його зважувала, але так як я зняла стопер, то вже не бачу змісту його зважувати, бо це буде невправдоподібно. І, як бачите, ось він такий рожевий. Отже, цей хайлайтер я користуюсь, коли роблю теплі макіяжі, а, а ось цей, коли холодні. Тобто я ось цей хайлайтер з цим бронзером поєдную, а ось цей з... А, я не робила сводч, від Milk. Бо там сводч уже складно зробити. Отже, цей залишається ще. Так, для обличчя, дивлюсь, чи все вам показала. Здається, все. Давайте покажу для брів. Помадка у мене бере участь, ось така. Це Sigma, ось такий колір. Теж не вдалося мені її закінчити, але, бачите, там вже є дно. І досить-досить таки непогано я нею покористувалася, якщо на початок року вона була практично повна. Ось. Так, хочу показати. І, звичайно, вставлю фото. Так. І тепер ще покажу ось таку базу під тіні від Glam Shop. Тут п'ять і вісім мілілітра. Навіть не знаю, чи рахувати її порожньою баночкою, чи ні. От бачите, її там залишилось, ну, на дні, ну, на тиждень, можливо, на тиждень, можливо, на днів десять я ще нею покористуюсь. І не знаю, чи зараховувати її, чи ще. Ну, на наступний рік тримати це теж не варіант. Знаєте, хіба що, навіть не знаю. Можливо, давайте, давайте зарахуємо її як порожню баночку, бо все-таки тут уже там пару крапель залишилось, тому я думаю, що це буде нічого страшного, що ми її зарахуємо. Але я її обов'язково е, закінчу. Я, тим більше, от зараз я знімаю фінал, вже кінець грудня, я трішки затримала, хотіла двадцятого десь числа, але сьогодні вже двадцять сьомого, здається. Е, що я не знаю, коли я навіть викладу це відео. А початок я на проєкту я, напевно, буду вже десь за тиждень знімати, то якраз за цей тиждень я її використаю і вже не буду і так її включати в новий проєкт. Так, давайте тепер дивитися тіні. Так, тіні у мене перше. Два відтінка от в такій палітрі від Colourpop, Moon Haze називається. Так.
І ось такий по них розхід. Ось цього відтіночку зовсім, бачите, трішки залишилось, але я його не буду зараховувати порожньою баночкою, тому що тут, ну, ще разів чотири-п'ять можна зробити макіяж. А, ну, я не роблю кожен <laughs> день однаковий макіяж, тому мені, можливо, це і на місяць є. Я ось в грудні вже старалась багато зробити з цією палітрою макіяж, і то, ну, я разів, може, сім-вісім робила, не більше макіяж. І ось цей відтінок теж гарний результат, але тут ще його багато. Давайте я його зроблю сводч, бо той я вже не зможу зробити. Давайте тут ось такий відтінок. Так, це перші два. Е, наступна у мене ось така палітра, це для обличчя, але я використовую цей відтінок як тіні. Е, я його брала, щоб використовувати, припудрювати повіко, але він, знаєте, дуже плотно лягає, він такий дуже білий і дуже плотний. І тому я, бачите, який білий. І тому я почала його використовувати тільки як я десь на, заїду не туди тушовку, і я підрізаю тушовку, і воно дуже класно для цього працює. Тому я вирішила вже не використовувати його як для припудрювання, користуюсь іншим, а цей використовую тільки в таких цілях. І тому, так якби, <laughs> трошки призупинився його розхід, але все одно дно гарне. І я думаю, що цей відтінок перейде на наступний рік. Я взагалі планую всі, всі чотири відтінка брати, ну така у мене ідея, ну подивимося ще. Ще за тиждень можу передумати. Так. І остання палітра, ось така від Eveline Chocolate. Тут беруть участь два відтінка. Давайте подивимось перший. Перший, як бачите, ну, практично я закінчила, але теж не буду вважати порожньою баночкою, тому що це може ще й на місяць бути використання, бо я його використовую тільки внутрішній куточок ока підсвічую. Я, знаєте, люблю, щоб в мене був один відтінок для припудрювання, і я знала, що я його постійно беру, і один відтінок, ну, максимум два, на внутрішній куточок ока, і я знаю, постійно його беру, а не шукаю ці відтінки в якихось палітрах, бо не у всіх палітрах вони є. Отже, так. І другий – це ось цей. Ну, мало я ним користувалась, звичайно, він більше саморуйнується, ніж я ним користуюся, бо я ось такі темні не дуже люблю. Ось, ну, трішки користувалась. Так, давайте зроблю сводчі цього відтінка. Ось такий. Так, я вже вся в цих <laughs> відтінках. Далі, нас ще залишилось небагато. Так, ще е, я не показала вам один продукт, виявляється. Так, це блиск для губ, ось такий від Іла Маска, це прозорий блиск. Його на минулий звіт було, так, скільки його було? А, от стільки. І я його повністю-повністю використала. Я тут навіть знімала стопер. Ось покажу вам. Ну, там, бачите, що ще на дні ніби є, але вже набрати неможливо. Це ось такий звичайний прозорий блиск. Ось.
Він ось так підтікав, тому що я зняла стопер, а коли був стопер, він був дуже скупий, не видавав продукт. Ну, у мене були такі два, один уже в цій коробочці, і я рада, що я їх повністю закінчила. Це все, це всі продукти, які е, брали участь цього року. Давайте тепер робити підсумки і подивимось всі продукти. Значить, цього звіту я закінчила два, три, чотири, п'ять, шість. шість продуктів, правильно? Нічого не забула? Щось мені здавалося, що було більше, ні? Так, ні, шість продуктів. Так, я думаю, я щось забула, бо я не туди поставила. Це ж у нас порожня баночка ось. А чого я туди поставила? Я думаю, мало бути сім. сім продуктів, і тут було е, двадцять три. Отже, тридцять порожніх баночок, бачите? тридцять, я дуже рада, бо я хотіла двадцять п'ять, а я навіть перевиконала е, і вийшло тридцять е, порожніх баночок декоративної косметики за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І давайте зараз подивимося, я все повитягую, що, що, що тут було. Так, давайте почнемо з тональних. Скільки тональних? Так, ну, один це цього звіту, другий ось такий, два, такий, три. І від Huda Beauty чотири. чотири тональних я закінчила. Зараз, зараз подивлюсь, щоб нічого не пропустити. Так, чотири тональних крема. Далі база. Одна база для, під макіяж. Так, закінчилася. Одна база під тіні. Так. Е, далі, далі давайте для брів. Для брів в мене закінчилася помадка ось така повністю. І олівчик. Один олівчик для брів, ось такий, теж повністю закінчився. І один ламінат для брів. Ну, тут все таке грязне вже в цій коробці, замурзане. Так, це. Далі дивимось. Е, олівчики для очей. Раз, один цей, що цього разу, потім ось такий чорний я закінчувала від Yves Saint Laurent, це два. Так, більше нема олівчиків, ні. І один олівчик для губ я закінчила від Avon. Так, далі, далі, потім хайлайтер один я закінчила, ось такий. Так. А, ще одні кремові тіні від Glam Shop. Так, і вже залишилися всі решта для губ. Так, для губ давайте вам покажу, а потім ще тіні. Так, для губ в мене закінчились, ну, я казала, ось такі два блиска від Illamasqua. Потім один блиск від Colourpop. Один блиск ось такий Tower двадцять вісім, ну його, бачите, трішки було.
І ось такий блиск від Farmasi теж трішки було. Раз, два, три, п'ять блисків. Уявляєте, п'ять блисків я закінчила. Потім один бальзамчик ось такий закінчила. І ось цей, це була переварена помада з бальзамом. Ну, це зараховуємо як помаду. Помади я закінчила одна, дві, три і чотири. Чотири помади. Дуже багато цього року. Я зазвичай одну-дві закінчую, а тут прям п'ять блисків і чотири помади. Дуже багато. Одну пудру. І ось тут е, це рефіли я закінчила. Давайте подивимося, що це. Значить, двоє рум'ян, ось ер ем ес Beauty один і ер ем ес Beauty два. Так, це ось така палітра. І давайте я вам покажу. Так, ось два відтіночка закінчились. І два ще залишаються. Так, і з палітри Кеткін номер один. Ось. Так, і чим закрити? Давайте ось цим закрию. Так, ось цей перший відтіночок від номер один закінчився. І ще від Essence закінчився. Так, від Essence ось теж номер один. Номер один це ось цей перший відтінок з такої палітри. Ну, це все. Пишіть, як вам результати. Ну, мені здається, що результати класні. тридцять продуктів я закінчила. А, ще забула за один олівчик теж для очей. Ось, значить, три олівчика для очей закінчилось. Ось. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.